У Павлограді віддали шану пам'яті павлоградським повстанцям часів Другої світової війни. сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року відбувся безпрецедентний для України факт розправи над фашистськими загарбниками.
Цей день вже ввійшов в історію давно, ще в сорок третьому році, далекому сорок третьому році, місто Павлоград, жителі Павлограда. Це єдине місто тоді, в тодішньому бувшому Радянському Союзі, які підняли повстання і вигнали е, е, німецько-фашистських загарбників з міста. Тобто, е, от викорбовано у нас на е, стелі «Цінуй життя і волю». Життя і воля, вона йде на одному рівні. І тоді наші пращури, і зараз ми сьогодні цінуємо і життя, і волю. На жаль, життя не вдається зберігати, особливо нашим захисникам, Збройним силам України сьогодні, ті, які захищають нашу країну, але вони борються за волю, за волю свого народу, за волю своєї країни, за волю своїх дітей.
Цього року Павлоград відзначає вісімдесятиріччя цієї героїчної події. Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, новини П Т Р К.